Любіть Україну у сні й наяву і навіть коли не тверезі. У Чебоксарах росіянин в автобусі зізнався у любові до України. Він був п'яним, але, як то кажуть, що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. У громадському транспорті чоловік почав голосно звертатися до інших пасажирів, питати, навіщо взагалі ця війна, чому росіяни і українці, цитата, «должны друг другу рожи бить». Він сказав, що любить Україну, там живе його мати, і взагалі любить усіх українців. Велелюбний чоловік додав, що його любові вистачить на всіх. Поважає він і росіян, і башкирів, і татарів, та інші народи, які живуть на території федерації.
Почему наши против наших бьются, а? Моя тетка, блин, с Украины. Моя мать с Украины. Почему мы должны друг другу рожи бить, а? Я люблю Украину, я люблю всех людей, которые там живут. На, убивай меня за это. Я люблю русских, чувашей, башкиров, Татарстан. Люблю их. На, убивай меня за это.
Звісно, цей випадок не пройшов повз правоохоронців. Поліція затримала чоловіка і змусила на камеру просити вибачення. Росіянин сказав, що повертався з роботи п'яним і взагалі був в неадекваті. Обіцяв більше не повторювати подібного.
Хочу принести извинения. Ну, все, кто в курсе, кто смотрел видео, которое было выложено в городе Чебоксарах. От всего сердца прошу извинений за ну, свои слова, за свое это поведение в маршрутке. Был выпивший, ехал домой и ну, люди, если это понимают, я был неадекватен. Прошу извинений тысячу. Больше так не повторится.
Однак про те, що Україну не любить, ні слова не сказав, не допрацювала поліція. Але цей та інші випадки слугують черговим доказом того, яка ж Росія вільна і незалежна держава, що йде освобождать і поширювати цей дух свободи на інші країни.